Всім привіт! Урок чотири. І сьогодні ми будемо говорити про конфлікт покинутості самотності. Це те відчуття, яке ми насправді найчастіше заїдаємо, запиваємо. Це те відчуття, з якого починаються всі залежності. Від їжі, від алкоголю, від чоловіків, від жінок, від інших людей, відсутність сепарації з батьками, відсутність сепарації з дітьми, з тваринами. І все починається з цього почуття. І е, найважливіше, що ви маєте зрозуміти сьогодні, це те, що для того, аби це почуття у вас не виникало, недостатньо людей навколо, недостатньо фізичної присутності цих людей, е, недостатньо взагалі ось цього всього зовнішнього, тому що почуття і потреба ця внутрішня. І внутрішньо ви маєте знати і розуміти, що ви в себе є, що ви можете сама собі допомогти, що ви можете стати собі підтримкою, що ви можете стати собі опорою. І м- дівчаток не прийнято вчити тому, що вона може сама про себе попіклуватися. Да? Це ще одне джерело, чому це почуття в нас е, виникає і дуже міцно сидить в нас. Але сьогодні ми з вами будемо працювати саме з цим. І е, багато говорити не буду, ви просто єдине, що маєте зрозуміти, да, ось так на свідомому рівні до пропрацювання, що е, ви можете скільки завгодно змінювати людей навколо вас, але з цим почуттям впоратись ви можете лише самостійно. Це робота з собою. Ніякий чоловік інший, ніяка інша поведінка ваших дітей, або ваших батьків, або ваших начальників, або ваших підлеглих, або ваших друзів. Ніяка поведінка інша не закриє цього відчуття. Це відчуття ви можете закрити собі тільки сама. І я дуже рекомендую ось це пропрацювання повторити всім декілька разів, тому що насправді цей, цей конфлікт дуже глибоко в нас сидить. Е, і зараз ви робите глибокий вдих, видих і закриваєте очі. І зараз ви уявляєте, як під час вдиху повітря через ваші стопи підіймається по ваших голенях, колінах, стегнах, тазу, впоперек, низ живота, в боки, в спину, верхню поверхню спини, грудну клітину, плечі, руки, в пальці, шию, голову, вуха, ніс, губи, Повіки, щоки, підборіддя. І ви відчуваєте зараз все ваше тіло. І коли ви вдихаєте, кожна пора в вашому тілі вбирається повітря. І з кожним видохом кожна пора відпускається повітря. І зараз ви робите глибокий вдих і знову видих. І все зайве виходить. Всі емоції, стани, втома. Все виходить, стікає з вас ніби водичка. І зараз ви звертаєте всю вашу увагу на, на, на ваші внутрішні відчуття. І перед вами з'являються всі ті люди, яких ви любите. Всі ті люди, які приходили вам на розум, коли ми говорили до пропрацювання. Всі вони зараз з'являються перед вами, підходять ближче і проговорюють. Пробач, ми йдемо. Ми йдемо назавжди. Ми покидаємо тебе назавжди, ми більше ніколи не повернемось. Бувай! Ми йдемо від тебе, ми залишаємо тебе. І всі ці відчуття, які у вас зараз виникають, ви тримаєте фокус на них, і ми з вами підемо в регрес. І вам тридцять п'ять років, вам тридцять років. Подивіться, чи є це відчуття. Вам двадцять п'ять років. Як там двадцять п'ять? Вам двадцять років. Вам п'ятнадцять. Є це відчуття в п'ятнадцять? Вам десять років. Як там в десять? Вам вісім років. Три роки. Є це відчуття в три роки? Вам один рік. Один день від народження.
Ви у мами в животику. Як там? Є це відчуття? І якщо це відчуття зберігається у вас від моменту, де ви у мами в животику, до десяти років, точніше від десяти років до моменту, де ви у мами в животику, ви зараз збираєте це все в себе і віддаєте мамі або тій значимій людині, яка вас виховувала. Ви спостерігаєте за цим процесом, спостерігаєте, як відбувається весь цей потік, як цей стан збирається в тілі, якого він кольору, якої консистенції, як він рухається, як він виходить з вашого тіла і переходить до цієї людини. І ви проговорюєте цій людині: я не буду тебе рятувати, не буду виконувати твої очікування, я не буду повторювати твою історію. Я хочу жити по-іншому. Мені можна інакше. Я хочу знати, що я в себе є. Я своя підтримка, я своя опора. І я ніколи не можу залишитись сама. Мене неможливо покинути, бо я в себе є. І ця людина підходить до вас і каже: я забираю в тебе цю історію. Я повністю все забираю, це моє, це мій досвід, мені так потрібно. А ти можеш жити по-іншому. Ти можеш жити так, як ти хочеш. Ти можеш жити інакше. І вона забирає все це у вас і викидає в вулкан, і все згорає. І відчуйте, як вам, коли ви нова, коли ви в себе є. І якщо це відчуття зникло в більш старшому віці, подивіться, що там за ситуація, що там відбувається, де ви там відчуваєте себе самотньою і покинутою. Перша ситуація, яка приходить на розум. Перше, що вспливає, ваше безсвідоме вам підкаже. І зараз ви там, в цій ситуації. Прийдіть туди до себе, ви сьогоднішня, ви доросла. Допоможіть собі там прожити її інакше. Допоможіть собі впоратись. Скажіть собі з минулого: я в тебе є, я ніколи тебе не покину. Я завжди буду поруч. Я завжди дам тобі підтримку. Я завжди дам тобі опору, ти можеш на мене розраховувати. Я завжди допоможу тобі впоратись з будь-якими ситуаціями, з будь-якими умовами.
Ти можеш розраховувати на мене. Я в тебе є. Я з тобою поруч. Я тобі завжди допомагаю і допомагатиму. Я доросла, я з усім впораюсь. І з будь-чим завжди тобі допоможу. Я завжди в тебе є. Тебе неможливо покинути, бо в тебе є я. Ти не можеш бути самотньою, бо в тебе є я. Я завжди поруч. І відчуйте, яка ви там нова, коли ви знаєте, що у вас завжди є та сама опора і підтримка. У вас завжди поруч є людина, яка вас любить, яка вам допоможе, яка допоможе вийти з будь-яких ситуацій, яка допоможе впоратись з чим завгодно, на яку ви завжди можете розраховувати вдень, вночі, за будь-яких умов. І як по-іншому тоді ви будете проживати події тієї ситуації. І зараз прямо візуалізуйте цей процес, як ви перепроживаєте ситуацію по-іншому. Як там виникають якісь нові події, нові причинно-наслідкові зв'язки, ви там вже нова. І, відповідно, вже маєте якесь інше майбутнє. І зараз побудьте там і перепроживіть це за своїми правилами, так, як вам хочеться. Щоб у вас там була завжди підтримка, опора. І ви з майбутнього. І коли ви вже перепрожили ці події, коли ви вже нова, відчуваєте себе по-іншому, знаєте, що вас неможливо покинути. І ви ніколи не будете одна, бо ви в себе є. Ми з вами йдемо в прогрес. Ви у мами в животику, вам один день, вам один рік, вам три роки, Вам п'ять років. Вам десять років. Вам п'ятнадцять років. двадцять років. двадцять п'ять років. тридцять років. тридцять п'ять років. Ви повертаєтесь в тут і зараз, і ваші очі ще закриті, і в тут і зараз до вас приходить жінка. Ви з майбутнього, доросла жінка, яка прожила суперкласне життя, яка отримала все, що хотіла, і навіть більше, яка вміє обирати себе, ставити себе на перше місце, бути найважливішою для себе. Така красива, гарна, від якої хочеться надихати, за якою хочеться спостерігати. І от вона підходить до вас, обіймає вас і каже: я завжди в тебе є, я завжди з тобою поруч, я дам відповідь на будь-яке питання. Я завжди підтримую тебе, завжди дам тобі ту саму опору, завжди знайду вихід з будь-яких ситуацій, в яких ти опиняєшся. Я завжди поруч, ти можеш на мене розраховувати. Я завжди поруч, я завжди в тебе є. Я тебе дуже сильно люблю. Я дуже вдячна тобі, тому що якби не ти, якби не ті події, з яких ти вже вийшла, не було б мене. Я пишаюсь тобою і дуже дякую тобі. Я хочу, щоб ти знала, що ти ніколи не можеш бути сама, бо в тебе завжди є я. Тебе неможливо покинути, бо в тебе завжди є я, і я ніколи від тебе не відвернусь. Я дуже сильно тебе люблю. І вона обіймає вас, і коли вона вас обіймає, прям візуалізуйте, як та внутрішня дірка, яка змушує вас відчувати самотність, наповнюється, латається, як ви стаєте цілісною, як все це заповнюється любов'ю від цієї жінки, любов'ю від себе до себе.
Візьміть стільки любові, скільки вам потрібно, і навіть більше. І чим більше ви берете від неї любові, в неї її стає ще в два рази більше. І коли ця внутрішня дірка вже повністю закрита, ви можете робити глибокий вдих, видих, повертатись тут і зараз і відкривати очі. І якщо ви плакали, витирайте сльозки. Ще раз повторю, що рекомендую перепройти це пропрацювання декілька разів, мінімум тричі. Воно дуже сильно, воно дуже багато чого змінить в вашому житті, окрім зайвої ваги. І на сьогодні я з вами прощаюсь, і ми зустрінемось з вами вже на наступному уроці.